Привіт, хлопці і дівчата! Як у вас справи? Сьогодні п'ятого травня, шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого чи шостого року, дві тисячі двадцять п'ятого року. І дивіться, що ми сні- чим ми знімаємо. До речі, ми знаходимося в дуже красивому місці, а, бі- недалеко Soap Lake Area. А, це є схід штату Вашингтон. А ми знімаємо а, "Дикий ковбой і три індійця". Та я шуткую. Ми знімаємо ковбоя, який просто ходить по, по природі, по каньйонам, насолоджується. І ми знімаємо для нашого серіалу Journey with the Hiker. Це вже буде п'ятнадцятий епізод. І дивіться, ми сьогодні знімали. Зйомка підійшла до кінця, сонце сіло. Можливо, буде гарний вдар, гарний закат. І ми сьогодні знімали отакою камерою, дивіться, якою ми камерою знімали. А це є Blackmagic шість K Pro камера. А, повний с- цей, повна матриця, full frame. А, це L-mount. Ну, ми спеціально купили а, а, адаптер компанія Meike. О, бачите, Meike? Міш, покажи, бач? Видно?
Угу.
Глядачам? Meike. Е, Це є Drop-in Filter Mount Adapter P L to L Mount. Тобто Drop-in Filter це означає, що можна ще фільтри всередину вставляти в той адаптер. Бачите? От. Зараз вже ми вставляли сьогодні N D фільтр. Е, а зараз Black Diffusion фільтр поставили. От, і знімаємо спеціальною лінзою для full frame камери. Е, Cinema лінза, бачите, двадцять вісім вісімдесят п'ять T тридцять два Sirium. Класна лінза. М, От, так що отак. А тут теж у нас фільтр стоїть, я спеціальний адаптер купив, бо тут сто дванадцять міліметрів фільтр, взагалі дуже, дуже тяжко знайти м, такої, такої, такого розміру фільтр. От. І класний штатив. До речі, цей штатив я хочу похвалити, бо я вже маю його, не знаю, з п'ять років. І я знімаю, і і він міцний, класний штатив, карбоновий, триста доларів коштує до сих пір. І їх вже не виробляють. І це iFootage штатив. От. Я хочу сказати, що це дуже класний штатив.